Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, другий день після 12-го праздника Рождества Пресвятої Богородиці. Сьогодні Воскресний день, і Свята Церква згадує виновників торжества, виновників праздника, який ми святкували, це святі праведні богоотці Йоаким і Анна, від яких народилася Пресвята Діва Марія, Цариця неба і землі. І сьогодні Свята Церква для нашої духовної науки нагадує нам притчу Спасителя про злих виноградарів. Господь часто поясняв тайни духовного життя через різні образи, через притчі. Притча – це таке оповідання, яке може бути настоящою історією, а може бути надуманою, але через яке щось відкривається людині справжнє духовне. І ось Господь сказав один раз притчу про злих виноградарів. Господь каже, один хазяїн дома насадив виноградник, обніс його огорожею, викопав в ньому точило, тобто таке місце, де мнуться ці грозді виноградні, побудував башню для того, щоб там готувати вино. І, віддавши виноградарям, сам відлучився. Коли наступив час плодів, хазяїн дома посилає своїх слуг, щоб взяти плодів із виноградника. Але виноградарі схопили цих слуг і побили їх. Одного вбили, третього камінням побили. Господар виноградника посилає других слуг ще більше, ніж перший раз. Але з ними поступили точно так же. Тоді хазяїн виноградника каже: пішлю я до них свого сина, єдиного сина. Його устидяться. Але виноградарі побачили сина господаря, сказали: це наслідник, давайте уб'ємо його і заволодіємо його наслідством. І вони схопили сина господаря виноградника, вивели його за виноградну огорожу і вбили.
І Господь питає людей, які слухали, дає таке їм таке питання. Що зробить господар виноградника з цими виноградарями? А люди відповіли один голос: цих злодіїв погубить злою смертю. Тоді Господь сказав: а чи ви не читали, що написано в Писаннях? Камінь, який відкинули будівничі, той став во главу угла. І це є від Господа, і є дивно в очах ваших. Іудеї знали, що це говориться про Месію, який став у главу угла, ну, той став у главу угла життя. І тоді Господь сказав: тому кажу, що відніметься від вас Царство Боже і буде віддано тим народам, які будуть приносити плоди во времена свої. Таку притчу Господь сьогодні, притчу Спасителя сьогодні пропонує нам Свята Православна Церква. Ну, ця притча говорить про церкву. Господь заснував церкву, Ветхозавітну церкву, яку обніс огорожею, тобто законом, і який зробив все для того, щоб людини приносили плоди праведності. Але і Господь посилав до пророків, праведників, до тих виноградарів, які якби цією церквою управляли. Але вони вбивали пророків, праведників мучили і не давали належних плодів. Тоді Господь сам прийшов на землю, Отець Небесний післав свого Сина в образі людини, в образі Месії, щоб вони його устидилися і принесли належні плоди. Але ми знаємо, що і Спасителя вбили, розп'яли на хресті і плодів не принесли. Тоді Господь забирає цю церкву від іудеїв і дає для всіх народів, в яку церкву, в яку входять всі племена земні, і іудеї, і неіудеї, і раби, і свободні, і елліни, і язичники, всі туди входять. І ця церква називається Святою Православною Церквою.
І у церкві є свої служителі, це священники, іноки, які являються і виноградарями, тобто вони окормляють цей виноградник, і тими, які дають плоди во времена свої, які нагадують людям, що ми, перебуваючи в церкві, повинні приносити Богові належні духовні плоди во своя времена. Які плоди людина приносить в церкві, або церква, які плоди приносить Богові? Духовні плоди. Апостол Павел каже, що плод духовний є любов, радість, мир, довготерпіння, благость, милосердя, віра, кротость, воздержання. Оце ті плоди, які людина, знаходячись в церкві, має приносити Богові. Колись буває таке в житті, що треба показати свою любов, показуй любов. Колись треба показати свою миролюбність, покажи її. Колись буває, що треба показати своє довготерпіння, і ми повинні показувати його кротость, воздержання, віру, свою глибоку віру, коли такі бувають моменти, коли людина має показати свою тверду, непохитну і правильну віру. І це є ті плоди, які ми маємо приносити в церкві, живучи, знаходячись в церкві. Для допомоги, для того, щоб себе робити плодоносним, щоб ми були способні приносити плоди, ми повинні себе виховувати в законі Божому, тобто жити по заповідям Божим. І Бог подарував нам піст, молитву, покаяння, з допомогою яких ми свою духовну цю землю, з якої росте цей виноград, який має приносити плоди, щоб ми її обробляли цю землю, тому що якось ця земля, на якій ми живемо, вона, якщо хочеш мати урожай, то повинен її обробити, виорати, там, посіяти, щось там, якогось навозу туди додати, якісь належні процедури, належні справи треба зробити, тоді земля плодоносить. Якщо її не обробляти і лишати так, то вона може приносити плоди, але дуже слабенькі, а то часом зовсім не приносить. Оце піст, молитва, покаяння – це є ті засоби, орудія, якими ми возділимо свою сердечну землю, щоб вона приносила добрі плоди.
любові, миру, воздержання і всіх інших добродітелей. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми трудилися над своїм виноградником, щоб ми обробляли його і щоб ми приносили належні плоди тут на землі, а в майбутньому житті сподобалися вічного життя у Царстві Небеснім у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.